Душа народу в словах. Простори безмежні, ковилові степи і золото житнього поля сповіли віками, як сяйво зірки, вкраїнське чарівне слово. І барви духмяні, й могутність дубів, і спів соловейка в діброві відбились у ньому на варті віків, народу даруючи мову. Слова – це скарби, що єднають народ. В них нації сила і єдність, в них велич і дух, генетичний наш код, і пращурів мудрість і гідність. У мові вкраїнській нема слабких слів. Слова гартувались віками. Вони крізь вогонь і крізь холод століть міцними ставали мечами. В словах українських і воля, і клич, які в боротьбі не згасають. Вони крізь століття несуть ясну ніч і сонце над краєм здіймають. І слово Тараса наш святий заповіт, воно крізь віки нас єднає, і вічно палає, розбиває граніт, і силою правди лунає. І Лесине слово твердіше за крицю, що мріє і волю єднає. Воно закликає й несе блискавицю на ворогів рідного краю. Душа у рядках оживає пісень, Дніпро нам козацькі й думи співає. І мова дзвенить для усіх поколінь. Ніхто вас вовік не зламає. Не треба євшану, є слово у нас, у ньому і сила, і віра. І мова вкраїнська то нації глас, що в серці і в думках зоріє.